Ленін – брат Бандери. Ленін – той, що Ульянов придумав Україну. Особливо вдалими в нього вийшли такі українські народні музичні інструменти, як кобза та бандура. А ще треба було написати тисячі українських народних пісень. Мабуть, тут йому Крупська допомагала. Але це лише гіпотеза, і участь Крупської в пісенній творчості українського народу ще досі не доведена. Ленін вважав росіян рабами і схвально цитував Чернишевського. «Жалюгідна нація, нація рабів, зверху донизу, всі раби». А ще Ленін був впевнений, що ніяких русських, ні хороших, ні поганих не існує, а є лише якісь незрозумілі великороси. Ленін вважав Росію відсталою, недорозвиненою країною і, як ми зараз, бажав її поразки в імперіалістичній війні, докладаючи усіх зусиль, щоб цю поразку наблизити. Бачите, який український націоналіст.